Привіт! Хочу розповісти вам про онлайн-курс «Діти Бога». Взагалі, онлайн-курс «Діти Бога» – це така досить глибока робота над собою, без роботи над собою. Що це значить? Це значить те, що коли ми боремося проти чогось, хочемо справитися з чимось, ми вже створюємо якесь певне поле битви. Ми вже потрапляємо в вир ілюзій, тобто те, чого немає. Як його немає, скажете ви, якщо в мене є хвилювання, в мене є страхи, в мене є переживання, в мене часто нічого не виходить, в мене немає настрою, я не хочу вранці вставати з ліжка, і це все реальність. От якраз на курсі «Діти Бога» ми подивимося, а як же ж ми потрапляємо в цей стан, от з якого ми хочемо знайти вихід. І саме ось це буде для нас ключем. Бо коли ми вже десь знаходимося і намагаємося з тим щось робити, у нас, як правило, немає ресурсів для цього. Ми, як правило, знаходимося в самій проблемі. А ще Ейнштейн казав, що якщо ви хочете вирішити проблему, вам треба вийти з неї, тобто піднятися над нею. Тобто вирішуємо ми завжди з іншого рівня. Тому ми будемо починати з основ. Але тут зовсім не буде йтися про психоаналіз чи про певні різні психологічні методи. Тобто тут психологією буде тільки такий аромат, але самі техніки, самі, навіть без технік, так, але сам підхід, сам інструментарій, це будемо ми самі. Звісно, що нам буде потрібно якось матеріалізувати, оформити в слова те, про що ми будемо, те, що ми будемо осмислювати, те, що ми будемо бачити. Нам дуже захочеться зафіксувати якось свої інсайди, але якраз я проведу вас по цій стежинці, коли от якраз не в техніці справа, не в запам'ятовуванні того, що прийшло, а в самому проживанні, бо воно уже все здійснює.
Зараз для вас може це бути дещо незрозумілим, але ті люди, які приходять до мене на індивідуальні консультації, коли вони виходять від мене, вони нічого не розуміють ще більше, але є відчуття, що запустився якийсь внутрішній процес всередині, і що все стає на свої місця. Другий момент – той, що курс називається «Діти Бога». І я хочу сказати, що він до духовності, до розвитку духовності, до релігії, до віросповідання не має жодного відношення. Чому курс називається «Діти Бога»? Цей курс <clears throat> я роблю вже не вперше, і він трансформується з моєю власною трансформацією, з моїми змінами, і кожен раз я роблю його інакшим, але в чому є суть? В тому, що оця суть, вона якраз і залишається незмінна. В кожному з нас є Бог. По-іншому ще можна сказати, кожен з нас є Бог. Але це не фантазійне поняття, це не про те, що раз я Бог, я зараз почну хапати якісь можливості, і я можу все здійснити. Ну, ми можемо здійснити, але до того, щоб ми матеріалізували, втілили те, що ми хочемо, нам треба цим ставати. І саме тому цей курс, він про те, щоб ми відчули себе дітьми Бога, що всередині в нас, що самі ми маємо божественну природу. Божественну природу, ту, яка не є в протесті до матеріального, та, яка не має протесту стосовно тілесного чи земного, вона цільна. І ви побачите, як ми зможемо відчути і ну, якби відкрити, розкрити, підійти, ну, просто жити от цільністю. Це не означає, що у нас закінчаться якісь наші проблеми. Це не означає, що ми вмить перестанемо чогось боятися чи тривожитися, чи на нас там зразу зваляться великі гроші. Ні, це не про це. Це не про спасіння, це про прояснення. Але коли ми ясно бачимо, Себе. З себе, відповідно, ми бачимо світ, тоді ми можемо обирати, куди нам рухатись. Зрештою, ми навіть не обираємо, нас уже, як от в дитинстві, нас несе. І дуже багато соціальних установок, наших програм буде просто відпадати як не моє. І от не через психологічні підходи ми будемо сюди заходити і щось з тим робити, а через власну сутність буде проявлятися наша власна сутність, через проявлення в нашої власної сутності все інше стає, непотрібним, те, що є не вашим. Щось ви будете залишати собі, як те, з чим ви ще не можете попрощатися. Це нормально, тому що у кожного свій шлях, свій етап, свої етапи розвитку. І не можна винести з дому всі меблі, коли ви ще не відчуваєте ні змоги придбати нові, ні знаєте, які ви хочете. Так? Ви спочатку заберете те, що для вас не є необхідним, але воно настільки сильно захаращує ваше життя, що ви цього навіть не помічали. І ви залишите для себе тільки те основне. І поступово, поступово буде відбуватися ваша, зміна вашої реальності, бо вона буде відбуватися спочатку внутрішньо, а потім зовнішньо. Тому не бійтеся, що цей курс буде наповнений якимись повчаннями і так далі. Але разом з тим, звичайно, що ті речі, які для мене ставали знаковими, ключовими, ті, якими я можу поділитися, то, звичайно, що я буду вам про це розповідати. Я буду давати вам різні, не хочу сказати, що це техніки, але давайте назвемо теж, не будемо боятися цього слова. Тобто способи прийти в душевний стан через якусь практику. Але знову ж таки, ми не будемо брати цю практику як основа, якусь, яка мене приводить в той чи інший душевний стан. Ну, це так, як, знаєте, Коли ти виходиш на вулицю, там є певна погода. І <clears throat> від тебе залежить, як ти її сприймаєш і відчуваєш. І не погода на тебе впливає, а ти можеш сприймати її так чи інакше. От, ми будемо використовувати <clears throat> різні <clears throat> матеріали. І ось в артхатці я купила таку річ. Це від якогось горіха, напевно, плід, шкірка, вірніше. І я вже бачу, що отут всередині ми можемо створювати свій світ. І побачимо, а який він. Сюди можна накласти землі і посадити сукуленти. Тут можна поселити когось. Подивимося. Тобто якісь цікаві речі, які вам можуть стати в пригоді для такого невеличкого заземлення, ми теж будемо використовувати. Тому цей курс «Діти Бога» для тих людей, які відчувають душею, що пора перейти на трошки тонший рівень. Цей курс для тих, хто готовий приділити собі час і витратити на це кошти. Цей курс для тих, хто вірить в те, що внутрішній світ транслюється назовні. Більше того, навіть немає роз'єднання ні внутрішнього, ні зовнішнього, а воно є одним цілим. І перелік тем, які є в нашому курсі, вони будуть поступово, поступово, поступово розкривати те, над чим ми будемо працювати, фокусувати увагу. Цей курс досить динамічний, тому що ми будемо мати не тільки лекції, які я буду записувати, давати вам посилання, але в нас буде і включення разом, де ми будемо обговорювати те, що ми вивчаємо, скажімо так. Так? І я дуже хочу, щоб це відбувалося. Ті люди, які, можливо, зайняті, працюють, і ви переживаєте, що ви не зможете щоразу бути присутніми на цьому обговоренні, я готова до цього, бо я так само часто беру участь теж в різних проєктах, і я не можу сама для себе гарантувати присутність. Але у нас буде запис, і Ви будете мати змогу подивитися нашу роботу з іншими учасниками і думаю, що багато взяти для себе корисного або розкласти собі якісь точки над «і». От. <clears throat> Тому наш курс не про релігію і не про віросповідання. Наш курс не про те, як наростити духовність. Бо для мене духовність – це точно так само, як і здоров'я. Та? І якщо я буду ходити і всім розказувати, давайте ми всі будемо здоровими, подивіться, яка я здорова. Та? Ну, це насправді робота для нашої егосистеми. Та? А з нашого такого, ну, тобто це якесь компенсаторне явище, яке мені тоді дуже потрібне для того, щоб якусь недостачу компенсувати. Ми не будемо нарощувати свою духовність, але ми будемо і не будемо ставати духовними, просвітленими, ми не будемо ставити собі жодної мети. Ми будемо в присутності, ми будемо, але в присутності, знову ж таки, я теж тут хочу пояснити, присутність – це не про те, що ми сіли в позу лотоса, відрікаємося від цього світу і все, і от мені добре. От якраз теж я про це буду розповідати, тому що часто люди, які йдуть в духовність, їм складно жити в світі реальному, матеріальному, і відбувається таке зречення цього світу. Між <clears throat> нашим внутрішнім і зовнішнім немає жодного конфлікту, воно цільне. <clears throat> Якщо воно є у вашому житті, ну, тут треба подивитися, а хто ж там конфліктує. І, як правило, <clears throat> перепрошую, ми можемо в духовне життя тікати, бо ми не хочемо жити те життя, яке якраз є нашим шляхом, і воно якраз дає нам ті емоції, ті переживання, ті труднощі, ті трансформації, які нам потрібні, щоб ми духовно зростали. Ми поговоримо про таке, що таке чистий, нечистий дух, але, знову ж таки, не з точки зору релігійної. Я абсолютно не належу, ну не те, що не належу, <laughs> я не маю права якісь такі речі робити, тому що я не є ні духовним наставником, ні ні людиною, яка проходила якесь навчання, ну і взагалі не ставлю собі це за мету. Тобто ми не будемо ставати благосними і добрими для соціуму чи суспільства. Я хочу, щоб ми відчували і знайомилися, бо ми часто навіть не знаємо, що таке благодать.
І воно, ще раз кажу, воно абсолютно невід'ємне від нашого реального життя. Більше того, ми будемо теж розглядати це поєднання комунікації зі своїми рідними, близькими, з роботою, з своїм життям. І от як же ж всьому відчувати благодать? І тут ми теж побачимо пастки, що нам постійно хочеться знаходитися в якомусь одному стані, в стані любові, благодаті і так далі. Це не наша природа. Тобто, як основний стан, це є благодатний стан, але це не те, про що ви думаєте. Це не про те, що вам завжди приємно, чи вам завжди добре, чи вам завжди ви відчуваєте велику радість і так далі. Ні, це благодать, це коли ти маєш цільність із своїм життям, і твоя основа, як фундамент, вона і стіни, воно є благодать, але те, що відбувається в домі, та, це є процес, в якому треба бути, це є процес, в якому ти є одною з дійових осіб, там, де відбувається твоя робота, <clears throat> там, де ти ростеш, там, де ти літаєш і падаєш, тобто воно цільне. От те, що я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили. Тому <clears throat> я запрошую вас на курс «Діти Бога». У середу, 24 числа, о 19 годині ми зробимо перше заняття. Воно в нас буде не в записі. Я хочу, щоб ми зустрілися з вами на певній платформі, буде вказано на якій, і ми запустимо цей процес. Так? І далі вже будемо комунікувати так, як я вам говорила раніше. <clears throat> Відчуйте серцем і <clears throat> для себе добре усвідомте, що ви хочете, і чи ви хочете, і чи вам відгукується, і записуйтеся на курс «Діти Бога». Для цього ви можете написати мені приватні повідомлення на месенджер чи в Директ, я дам всі координати, чи на Вайбер.
<clears throat> Люди, які запишуться до 20 числа, будуть мати від мене невеличкий подарунок. Це безкоштовна консультація. Я думаю, що це хороший привід поспішити. Гарного вам дня, благодаті вам в серце і пам'ятайте, що життя не окремо від вас, а воно виходить з вас.